Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд матчу першого туру групи Сі Euro-2016 між командами Німеччини та України. Наша національна збірна дебютує на цьому Євро проти грізних чемпіонів світу. Давайте послухаємо гімни країн і перед своїми моніторами встанемо, покладемо руку на серце і заспіваємо наш гімн. Пролунали гімни країн і ознайомимось зі складами. Німеччина: Нойер у воротах в полі. Хектор, Хумельс, Боатенг, Гінтер, Мюллер, Хедіра, Швайнштайгер, Ройс, Езіл та Фоланд. Збірна України в такому складі. Андрій П'ятов на воротах. В полі Федецький, Кучер, Хачеріді, Шевчук. Це захист, півзахист Степаненко, Ротань, Коноплянка, Гармаш, Ярмоленко і на вістрі Роман Зозуля. Не зміг приїхати Ярослав Ракицький на цей чемпіонат Європи. Тому центр захисту Хачеріді, Кучер. Капітан команди у нас Андрій Ярмоленко. Ремзі Доель, арбітр матчу. Ну і, звичайно, скажу про наставників: Йоахім Льов, наставник Німеччини, і Deni3D та Дені Джуніор, тренери збірної України. Поїхали! Перший матч нашої збірної на Euro дві тисячі шістнадцять у France. І важливо, звичайно ж, важливо не програти. Але граємо ми з чемпіонами світу, з німцями. Перша атака Зозуля, непогано. Удар по воротах! Нойер! Тут Нойер на воротах. Головне не програти центр поля, не давати розбігатись таким гравцям, як Ройс. І тоді у нас є шанси. Хедіра. Боатенг. Знову Хедіра. Мюллер. Швайнштайгер.
Гарно контролює м'яч Бастіан. Хектор. Крутить Хектор, але Степаненко! Степаненко якось відлітає від нього прямо на Фоланда, і той пробиває в один дотик. Але, на щастя, не точно. Перший момент у німців. Треба бути дуже обережними. П'ятов. Від воріт на Кучера. У нас чомусь за полем був Шевчук, але тепер повернувся Хачеріді. Шевчук. Федецький. Дуже поганий прийом. Ярмоленко. Ярмоленко переводить на Шевчука. Шевчук заробляє аут. І щось він там трошки... Він не може встати поки що. Маємо надію, що Шевчук продовжить гру. Гармаш. Не можемо вийти зі своєї половини поки що. Федецький. Степаненко. Ротань. На Коноплянку. Коноплянка непогано. Швайнштайгер не може обійти. Не може забрати, тобто і Боатенг тут забирає у Коноплянки. Непоганий прорив Євгена. двадцять друга хвилина, поки що нуль нуль. Ми без небезпечних моментів, але Україна бореться, Україна старається. Передача не точна. Перехопив Бастіан Швайнштайгер. Зіл. Марко Ройс. Ярмоленко поборовся з Марко Ройсом. Гармаш і Шевчук ушкоджений. Це дуже погано лівого захисника знайти буде важкувато. Кучер. Ротань. На Ярмоленка. Марко Ройс забирає тепер в свою чергу у Ярмоленка. Помстився за попередній епізод. Йде боротьба, йде боротьба в центрі поля. Хто її виграє, той буде мати більше шансів на позитивний результат. Мюллер. Гінтер. Мюллер. На Хедіру. І ще Мюллер. Удар по воротах. один нуль. Німеччина забиває. Фоланд це робить. Як же ж німці розкатали цю атаку в один дотик. тридцять четверта хвилина.
Давайте аналізувати одразу. Мюллер віддає, Хедіра, подивись, ну все в один дотик, не встигли наші захисники, провалились і потім вже не встигли. Ну і ближній кут. Слабке місце Андрія П'ятова. Звичайно ж, було дуже близько до воріт, але можна було зреагувати краще. Кевін Фолланд. тридцять четверта хвилина, Німеччина забиває, і тепер буде вкрай важко зрівняти рахунок. Німці можуть діяти на контратаках. Коноплянка на Шевчука. Ну, Шевчук побіг уже більше вперед. Тут навіть не вина, таке враження Шевчука, а пас від Коноплянки пішов в спину. Ройс. Швайнштайгер дуже класно контролюють м'яч німці. Ну подивіться, як, як приліплений до ноги. Кучер. Коноплянка одразу на Ротаня. Коноплянка має шанс. Як легко! Гінтер тільки доторкнувся, Коноплянка вже від м'яча пішов. Нойер ніколи не боявся таких передач, тому не дивно. Штрафний, але, по-моєму, цей штрафний в центрі поля. Шевчук чистий підкат зробив, сорок п'ята хвилина. Дві хвилини додав арбітр. Зозуля. Виходять і... Передача неточна, тягнув Марко Ройс. Не зміг втікти Зозуля від Марко Ройса. Дуже швидкий Марко. І не зміг нормально віддати передачу. Перший тайм закінчується. Кевін Фолланд відзначився на тридцять четвертій хвилині. один нуль. Німці виграють. Відпочинемо, перерва. Подвійну заміну робить тренер збірної України Олег Гусєв замість Шевчука ушкодженого та Зінченко виходить замість Гармаша.
Звичайно, маємо надію, що допоможуть ці заміни. Молодий Зінченко виходить в такому матчі. один нуль, нагадаю, після першого тайму. На жаль, Ukraine поступається. Ярмоленко. Віддає на Зінченка. Швайнштайгер. Якось встигає все. Швайні. Федецький. Гусєв. На Коноплянку. Коноплянка. І Мюллер з-під Хедіри зробив підкат. Не побачив Коноплянка, що Мюллер набігає. Зінченко. Поганий прийом. От біда наша. Поганий прийом. З м'ячем українці дуже важко працюють. Ротань. На Зозулю. Зозуля розвертається, але робить це настільки повільно, що всі повертаються назад. Хектор. А Хектор нормально себе почуває в пресинзі. Степаненко. Коноплянка не встигає. Постійно на крок попереду. Німці встигають раніше. Всі наші падають. Нормальна ситуація для українців. Озіл. В один дотик постійно розігрують німці. Озіл. І Хачеріді відбирає і падає. Постійно ця біда. Прийом м'яча і падіння. Тоні Крос виходить замість Самі Хедіри. Ну, як на мене, Самі Хедіра більш захисний гравець. Тому, може, у українців є шанс. П'ятов виносить кулаками, але він впав і тільки ось повертається. Тільки ось повертається на ворота. Ярмоленко. На Федецького. Той одразу на Зінченка. Немає Ярмоленка на фланзі, він змістився вліво. Зозуля знову ж прийом. Крамер замість Швайнштайгера. Той, що турбує наших гравців постійно, тому маємо надію, що Крамер не буде такий чіпкий, як Швайні. Озіл. Неточна передача. Гусєв. Коноплянка.
Коноплянка віддає на Ярмоленка. Федецький. Зінченко. Пасує на Гусєва. Гусєв. Віддає Степаненко. Ні, не зміг обіграти. п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин у українців є для того, щоб зрівняти рахунок і, і здобути позитивний результат в матчі зі збірною Німеччини. Коноплянка. Гінтер. Ну і постійно хтось відкритий. Постійно у німців хтось відкритий. Німці не показують свого найкращого футболу. Так, вони розігрують в один дотик, але вони дозволяють собі ось такі моменти. Зінченко. Передача і Хумельс на підхопленні. Не ідеально німці грають. Можна було брати очки в матчі з Німеччиною, але Марко Ройс не дав нам вийти один на один, і тепер... Що, невже буде тягнути час? Ого! Ну це якось не по-чемпіонськи. Це якось зовсім не для чемпіонів світу. П'ять хвилин. Коноплянка. Степаненко на Ярмоленка. От того одразу атакують при прийомі, і це Марко Ройс. Марко Ройса Ярмоленко начебто розвернув. Віддає. Можна ще. Гусєв! Удар по воротах! Нойер. дев'яноста хвилина. Одну хвилину додає арбітр. Чому так мало? Ну і не дасть, не дасть провести атаку. На жаль, не дасть провести атаку. Дуже мало додав арбітр. Червона картка! Кому? Гусєву чи що? Олег Гусєв, ну подивіться, у нас проблеми просто з лівим флангом. Ушкоджений Шевчук, замість нього вийшов Гусєв, і він отримує червону. Здали нерви у старого вже Гусєва. Ну подивіться, ну звичайно, він так, ззаду, ззаду. Які можуть бути питання? Просто не витримав тиску Олег і зрубав Месута Озіла. Німці також падають, але їм вже все одно, бо арбітр додав дуже мало, і німці, не показавши, повторюсь, не показавши ідеальної гри, мали два з половиною максимум моменти і реалізували. Один з них реалізували. Груба помилка захисту. Розіграно в один дотик. Показують не просто так Мюллера, бо він організував ту атаку. один нуль Україна програє, але... Але це німці. У нас ще є два матчі, і ми маємо надію, що українці зіграють якнайкраще з вашою підтримкою, так точно. Німеччина, Україна, один нуль для вас матч коментував Deni3D. На все добре.